Дітки, сьогодні у нас заняття не звичайне буде, а казкове. Але спочатку відгадайте мою загадку. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, а сама завжди мовчить. Здогадались, що це? Правильно, це книга. Подивіться уважно на ці обкладинки, до якої книжки можуть вони належати. Правильно, українські народні казки. А чому ви так вирішили? Тому що на всіх картинках ми впізнали героїв наших українських казок. А яких героїв ви впізнали? Так, я гадаю, що ви всіх їх пізнали. А чому вони мають народні? Тому що їх створював народ. Вони дуже-дуже давно існують, народні казки, і досі приваблюють нас своєю самобутністю та актуальністю. Саме народні казки, як ніщо інше, чітко і зрозуміло розкривають нам тонкощі традицій українського народу. З покоління в покоління передається в кожній родині. Казка – це вигадана історія, події, якої в реальному житті не відбувається. І героїв таких не зустрінеш в реальному житті на вулиці. Наприклад, Баба Яга, дракон, відьма. Головними героями казок є тварини, птахи, які вміють розмовляти, сміятися, навіть сваритися можуть, обманювати. Народ наділив їх такими рисами, які притаманні людині, тому часто і бачить в них самих себе. Завжди цікаво подивитися на себе з осторонь. Кожна казка має свою характерну особливість, вона завжди, завжди має добрий кінець. Зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Відгадай казку». Наше заняття з вами казкове, то і гра буде незвичайна, теж казкова. Вам необхідно буде послухати загадку та відгадати казочку. Не поспішайте, відповідайте.
Дослухайте загадку до кінця. Уявіть, про що в ній йдеться. Якщо ви дасте вірну відповідь, то чарівна книга казок покаже вам фрагмент мультика до цієї казки. Слухайте уважно. Починаємо. Загадка перша. Зовсім не боявся і ведмедя, і дістався до лисиці. На зубок вже потрапив. Правильно, це колобок.
Опа, нарешті запрацювало.
Колобочок, рідненький, та куди ж ти подівся? Колобок! Колобочок, дитятко, повернися.
Котиться колобок, котиться, а назустріч йому зайчик.
Черга наступної загадки. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, а діставши із печі пиріжки та калачі, мишенят не пригощав, бо жоден з них не допомагав. Дітки, так, це казка «Колосок». Молодці.
Давайте, братці, поміркуємо. Хто знайшов колосок?
Не я. Не я.
Хто його обмолотив?
Не я. Не я.
А хто тісто місив, дрова рубав, піч топив?
Не я. Не я.
А хто ж пиріжки їстиме?
Слухаємо уважно ще одну загадку. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Як лисичка заспіває, півника мерщій хопає, біжить котик рятувати, лиски півника забрати. Так, це казочка «Котик та півник». Молодці, дітки.
Я піду в ліс по дрова, а ти, півнику, піч затопи, кашу звари.
Хату замети та й чекай на мене.
Та все зроблю, як ти сказав.
Приїхали паничі, гречаники у печі.
Приїхали яничари. Гречаники похватали.
А вийди, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медова водиця.
А хто це тут? Ой!
Молодці, дітки, ви сьогодні були уважні. Дітки, ще існує багато-багато інших українських казок. Тому вас чекають нові пригоди, зустрічі з новими героями казок, з новими друзями. А для цього потрібно тільки взяти книгу казок і почати читати, або попросити про це дорослого. Отже, казка – це чарівна країна, це добро, де добро завжди перемагає зло. У народі кажуть, казку прочитати, на крилах політати. Я вам бажаю успіхів, до зустрічі, пока-пока.